Святий мученику Даниле Мліївський, ти, хто твердо встояв перед неволею і смертю, заступницькою молитвою надихай нас у боротьбі за свободу та справедливість у важкі часи протистояння із запеклим ворогом, у часи, коли наші воїни, як і ти колись, ведуть відчайдушну боротьбу за правду і людську гідність, надай їм сили, відваги і рішучості. Нехай їхній дух буде непохитним, а серце живим і палаючим вірою, як твоє у часи мучеництва. Молися за нашу українську землю, що кров'ю і стражданнями омита. Упроси Господа дарувати перемогу над ворогами, які намагаються знищити нас, нашу свободу і ідентичність та потопити у морі крові. Нехай наші герої без страху борються з рішучістю, подібною до твоєї, і нехай їхня жертовність буде увінчена святою перемогою України над ворогом. О, святий мученику Даниле, дай нам мужність не тільки вистояти, але й перемогти, щоб наша боротьба стала свідченням невмирущого духу українського народу і нашої непереможної православної віри. Амінь.